Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про саме важливе, про те, що направляє в ваше життя Всесвіт. Давайте послухаємо пророцтво нашої солі. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і саму потрібну інформацію. І я думаю, що ви самі тут справитеся з трактовкою. Тут не потрібно все видно, так, я думаю, що ви все бачите. Тут фігура людини, величезна п'ятірочка, бажання отримати результат, дуже добре справитися з якоюсь задумкою, з якоюсь ідеєю, з планами, з проектами, в кінці кінців вирішити щось. І тут зірочка здійснення. Для того, щоб досягнути цієї цілі, у вас є платформа. Ось вона платформа, ви її отримуєте, якісь ресурси, якийсь результат буде, якась можливість, на яку ви будете спиратися, і вона дасть вам поштовх, вона дасть вам прорив. Подивіться, як ви відриваєтеся і летите стрілою по направленню до вашого бажання. Те, що ви планували, ваші проекти, ваші задумки, ваші плани. У вас з'явиться можливість спиратися на якусь перспективу, на якийсь ресурс, дотягнутися до здійснення вашого бажання. Те, що ви всім серцем хотіли. Так, і давайте подивимося, що в сфері вашого особистого життя. Тут у вас ключик, ви бачите, ключик змалювався. І давайте подивимося, що далі буде. Тут також в особистому житті є якась мрія, є якась надія, і потрібно підібрати ключик. Такий собі період застою, який був, він повинен зараз закінчуватися. І щось повинно трапитися через події. Ці зміни, ці зміни, які будуть приходити в ваше життя, вони дадуть вам можливість перейти на новий берег. Через події ви туди виходите, які будуть відбуватися в вашому житті. Вони і стануть початком можливостей реалізувати те, що ви хочете. І тут буде два результати. Два результати, які, в принципі, і збудують платформу вашого подальшого руху. Тому ваша мрія йде на здійснення. Період застою, період зупинок зупиняється, якісь відбуваються події, приходять зміни завдяки цим подіям.
Це і стане початком нового етапу вашого життя, рух вперед. Хочеться сказати, що от в перспективах у вас тут дороги, однозначно дороги, ви самі бачите, все буде робитися через дороги, рух, зустрічі, розмови, отримання і обмін якоїсь цінної інформації. І це буде стосуватися ваших робочих моментів, а в сфері вашого особистого життя тут також є значуща і важлива дорога, і я думаю, що ця дорога дуже багато чого змінить в вашому, ваших думках, в ваших роздумах. Ви зрозумієте багато чого, що і чому так відбувається. Тут є чоловік, змалювався чоловік, ви якось думаєте, що є труднощі в особистому житті, але ви все одно йдете вперед, дорога відкрита, дорога чиста, і ніхто вам не перебіжить зараз дорогу. Ви підіймаєтесь. Зустріч з чоловіком, він як наче джин тут змалювався, як чародійник, буде притягувати рибку для того, щоб здійснити вашу мрію, здійснити ваше бажання. Допомога буде вам від цієї людини, від цього чоловіка, який зустрічається вам на цій сходинці досягнень. Розумієте? Після цього дорога буде відкриватися. Бачите, відкрита дорога на вас чекає до відкритих горизонтів. Ось він чоловік, ось вона рибка. І тут повинна трапитися зустріч з дуже важливою і значущою людиною для вас, чародійником просто для вас. Людина, яка допоможе вам з легкістю реалізувати і допоможе вам правильно вирішити всі задачі, які стоять на вашому шляху, для того, щоб горизонт для вас відкрився. Так, давайте подивимося, що у вас тут в особистому житті, в вашому близькому оточенні. Тут одразу йде попередження від солі, загострить свою увагу. Бачите, тут порося змальовано, якась така неприємна людина. Ви стоїте, а під вами почву риють. Ви якось намагаєтеся щось сформувати, щось збудувати, розумієте?
Якось хочете сформулювати, спланувати своє життя, вирішити ті проблеми, які у вас є. Але за вашою спиною є людина, яка вам шкодить, свиню вам підкладає. Тому вам потрібно оглянутися, ви дивитеся не в тому направленні, вам потрібно повернутися і ще раз передивитися своє оточення, звернути увагу, тому що ця людина є, і вона вам риє яму, розумієте? Риє вам почву під ногами. Тому зверніть увагу на тих людей, які є поряд. Ще що хочеться сказати стосовно цього, цієї свинки. Є спілкування з якоюсь жінкою у цього, цієї свинки. Тут жінка, яка його фактично настраює на те, щоб не те, щоб про вас якісь гадості говорить, а як наче внушає, зомбує цю людину, і він сам того не розуміючи, робить вам погано, зіпсує всю ситуацію, розумієте, він риє під вас. Тому передивіться, а хто це може рити, який чоловік може рити вам почву під ногами, стоїть за вашою спиною. Так, що ще хочу сказати? У вас тут в близькому оточенні чоловік схожий на обізянку. Щось йому не сидиться на одному місці, і він постійно десь стрибає. З одного місця перестрибує на інше. Чоловік, про якого можна сказати, що він не постійний, нема в нього постійності. В нього можуть виникнути труднощі у спілкуванні з близькими людьми, то вашим, то нашим. Він сам в стороні і почви в нього немає під ногами. Сподіватися і покладатися на нього, як підказує сіль, ви не можете. Розумієте? От такий опис тут іде про цього чоловіка. Через нього у вас можуть виникнути труднощі у спілкуванні з близькими вам людьми. Ви будете дивуватися, що відбуватися почало, чому це так відбувається, чому таке натягнуте спілкування з людьми, чому такий напряг, чому вас не розуміють, чому е, постійно в повітрі якась така конфліктна ситуація. Так от знайте, що тут його рук справа.
І ще що хочеться сказати, фінансове питання. Фінансове питання, ви прямо будете старатися щось підняти. Вам дуже важко, але вам дуже потрібно це фінансове питання підняти, прямо витягнути його на відкриту дорогу. У вас ціль, і ви всі свої зусилля будете прикладати для того, щоб це у вас вийшло. Так як дорога у вас відкрита, і це фінансове питання, яке ви будете вирішувати, ви зможете його вирішити. Ви знайдете способи і варіанти для того, щоб налагодити цю ситуацію, поправити цю ситуацію і відкрити фінансовий поток, або налагодити фінансовий поток і привести це питання до стабільності. Кожен дивіться по своїй ситуації. Головне прикладати максимум зусиль. Про це говорить сьогодні сіль. Тривога. Тривога стосовно якоїсь такої незрозумілої поведінки якоїсь жінки. Вона тут на стрекозу схожа, з одної квіточки на іншу квіточку стрибає. Ви хвилюєтесь стосовно цієї жінки, тому що в неї немає, в неї немає якоїсь такої цілі. Вона може опинитися в неприємній ситуації, в неї нема почви під ногами. І цією стрекозою може бути ваша дочка, наприклад, якщо ви помічаєте таку поведінку, або ваша сестра, можливо, хтось з ваших близьких. Жіноча фігура. Ви будете намагатися цій людині допомогти. Ви тривожитеся, ви хвилюєтеся, ви намагаєтесь пояснити, що так не можна робити. І зі сторони цієї стрекози буде агресія. Вона не захоче вас слухати, вона знає, що вона робить, тому вам доведеться прикладати максимум зусиль для того, щоб запевнити дану стрекозу, щоб вона задумалася над своїм життям, над своєю поведінкою, над тим, чим вона займається. Я думаю, що у вас це вийде, тому що тут змальовано, що ви витрачаєте багато енергії, сили, нерви. І вам дуже важливо, щоб у цієї людини в житті була стабільність. Те, що у вас вийде, це сто відсотків. Просто витратите багато часу і нервів, але, як то кажуть, шлях, який ви обрали по відношенню в сенсі того, щоб донести до людини, вона відкрита, розумієте? А значить, у вас все вийде і все буде добре. Просто трішечки згодом. На все потрібен свій час.
Що ще я хочу сказати? Тут у вас якийсь ключик, можливість, і поки що вона прихована від вас, ця можливість. Вона йде в будинок, ваше особисте життя, ключик, який ви знайдете, будете здивовані. Це щось як чародійне, неочікуване для вас. Ви будете це розцінювати дуже емоційно. Тут ангелочки змальовані. Ви будете дивитись на це чудо як на допомогу від вищих сил. А, звісно, будете завдячувати і вищим силам, і своєму ангелу-охоронцю. Якась така можливість йде прямо до вас. Будете дивуватися, ось він ключик, буде велике здивування, і тут ангелочки, які прямо порхають поряд з цим ключиком, з цією можливістю, розумієте? Жінка, яка приходить і йде, приходить і йде. Тут плітки. Плітки вона розносить дуже хитрюща, плітки вона розносить собі на благо, вона підготавлює якусь почву. Дивіться, вийшла з однієї сім'ї, прийшла в вашу сім'ю, щось наговорила, від вас вийшла, пішла в іншу сім'ю. Знову щось наговорила, якийсь бруд нанесла, якась така придумана історія. За всі сім'ї, в яких вона побувала, і вона цим самим укріплює свою почву для якихось своїх подальших дій. Зараз, наговоривши гадості, напридумувавши оцієї всякої єрунди, їй потрібно, щоб ви в це повірили для того, щоб вона потім даним положенням змогла налагодити своє життя. Для чогось їй це потрібно, для якоїсь цілі. Тут вийде, вона свою справу зробить, отримає неприємність після цього, люди потім збираються і у підсумку, у підсумку все таким чином буде висвітлюватися, але вона своєї цілі доб'ється. Щось таке тут буде відбуватися, але потім ви доступ цій жінці закриєте до вашого простору. Це знаєте, як от до одного прийти і сказати, що ви отак так себе повели, від вас піти до інших людей, сказати, що ви її там образили, і тим самим вона збирає для себе якусь таку платформу, на що буде спиратися. Там підтримка трішечки, там підтримка трішечки, і все буде робити собі на благо. Дивіться, по своїй ситуації, ви коли стикнетеся з нею, ви зрозумієте, про що зараз йде мова. Розумієте?
Так, давайте перейдемо в робочі моменти. Сіль просто затягує сюди, тому що тут дві важливих події змалювалося. Хочеться про них сказати. Тут буде спроба. Вас хтось буде намагатися не те, щоб людина спеціально буде заводити вас, затягувати вас в якусь авантюру. Ні. Тут у спасіння ваше буде заступатися якась жінка, жіноча фігура тут змалювалася, хтось вас затягує якусь авантюру, тут немає руху, тут моментально дорога закінчується. І якась пропозиція, як наче зомбуючи вас, вам будуть щось пропонувати. Але в будь-якому випадку вас тут спасе жіноча фігура, вона вас витягне, запевне вас в правильності думок, яких потрібно буде, і не дасть вам зробити помилку. Це і буде вашим спасінням. Ще що хочеться сказати, ще один момент неприємний, ви тут самі побачили. Ви бачите, він тут прямо змальований з ріжками, дві відкриті дороги, він тут сидить між ними. І що я хочу вам сказати? Хтось, бачачи ваші можливості, побачивши ваші можливості, які дає вам Всесвіт, тут у вас рух, обмін інформації, отримання цінної і потрібної для вас інформації, яку ви будете приміняти і відкривати дороги, двигатися вперед. Це все буде спостерігатися якоюсь людиною, яка не може просто встояти на ногах. Він просто падає від жаху, від заздрощів через те, що у вас там щось виходить, що ви продвигаєтеся вперед. Розумієте, ця чоловіча фігура, вона буде намагатися знайти ключики, підібратися до вас поближче. І сіль говорить, будьте обережні, не розповідайте нікому, особливо е, чоловікам, е, які будуть намагатися дізнатися, як у вас це вийшло, чим ви займалися, тому що він перекриє ваші дороги. Тут сіль просто попереджає про обережність. Отака людина є, ніде ви від нього не дінетесь, не подобається йому, що вам везе, він хоче собі це все прикарманити, відграбастати і не дати вам можливості мати те, що направляє в ваше життя Всесвіт. Розумієте? Оці подарунки, ці сюрпризи йому прямо не йметься, його прямо жаба душить, і він не хоче, щоб у вас це все було. Так, щось з дитиною, щось з дитиною, якась радість пов'язана з дитиною, з малою дитиною, чи то за вашу дитину ви будете радіти, чи то народження дитини. Якась радість буде пов'язана з дитиною, можливо, буде зачаття, тому що подивіться, яке тут світло йде. І тут дитинка, і навколо неї прямо світло сяє і сяє, і ви руки розставляєте і дивуєтесь цьому, диву дивуєтеся. От якусь таку радість ви дізнаєтесь. А також дитина — це може ще бути нове, нове якесь народження, народження нової ідеї або народження нового проєкту, так як це робочі моменти змалювалися, тому, можливо, тут будуть і нові перспективи, і нові можливості для нових починань. І це буде щось світитися, це буде щось дуже і дуже перспективне для вас. Хочеться також сказати, що у вас тут один, два, дві зміни, дві зміни, і одна із змін йде через чоловіка. Тут чоловік прямо взвалює ваше питання, вашу важку задачу собі на плечі і скаже, що він з цим всім справиться, в нього це краще вийде. І дійсно, передавши йому таку можливість, цей чоловік справляється з цією задачею, а ви легко виходите із труднощів. А друга зміна в робочих моментах – це те, що підтримка якоїсь жінки допоможе вам затвердити ваші ідеї. От вона буде підтримувати вас і погоджуватися з вами. Для вас це буде здивуванням. Можливо, ви цього не очікували. Не очікували від жінки такої підтримки, розумієте? Тому ваша ідея одразу буде реалізована, розумієте? Це дуже-дуже класно. Так. Такою сьогодні є відсипочка, сподіваюсь, вам сподобалося. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.